Вітаю! Ласкаво прошу на канал видавництва GAMES7DAYS. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про битву колод. Заставка. У нас уже був огляд на дуельку, у якій кожна з коробок самостійна, але може бути змішана з іншими. Це були звірі на війні, ви можете побачити огляд на них десь за спливачкою, але якщо там було всього дві коробочки, то тут їх аж цілих 7. Взагалі, битва колод – це гра з історією. Спочатку вона розповсюджувалася як альбоми з картками, які потрібно було самим вирізати. Ножицями, прям. І коробку для них теж треба було спочатку вирізати, а потім склеїти. Щомісяця таким чином виходило по одному самостійному доповненню. І, не дивлячись на дивну схему розповсюдження, гра дуже швидко знайшла своїх прихильників. І відправилась куди? Правильно, на Kickstarter, де уже таку версію гри підтримало більше ніж 20 тисяч людей. І тепер її можна знайти 32 мовами по всьому світу. То що ж так зачепило людей у битві колод? Насправді, все. Вона геніально проста за правилами, але захоплива за геймплеєм. В кожній партії ви будете формувати колоду слеш свою руку із 8 карт. При цьому можна використовувати як заготовлені колоди, не робіть так, це шляпа, так і скласти свою власну колоду, змішавши будь-які набори між собою, або обрати собі руку методом драфту. Взагалі драфт – це настільний кетчуп, він все робить краще. А після цього ви виставляєте своїх істот, щоб вони билися з істотами суперника, або гупаєте по ними закляттями. І так, поки твердиня одного з вас не розсиплеться на порох. Взагалі, ігроладно і за вайбом вона доволі сильно нагадує колекційні карткові ігри типу Magic the Gathering або того ж Hearthstone. Але якщо вам не подобається годинами менеджерити свою колоду і шукати серед бустерів рандомних ту саму єдину карту для покращення своєї колоди і взагалі обирати її серед тисячі карт, то тут у вас 8 нових карт щогри і все, вперед, грати. Зате тут є той самий елемент Easy to Learn, Hard to Master. Ви розумієте, як грати в цю гру буквально за лічені хвилини, але добре в неї грати – це прямо виклик, якого не треба боятися, бо це одна з тих ігор, які стають цікавішими від партії до партії. Чим більше ви її вивчаєте, тим кращою вона стає.
Тож яка з коробочок краща, скільки їх потрібно для щастя та яку обрати для старту? По-перше, всі коробочки дуже кльові, кращої немає, але кожна має акцент на певних механіках. Як вона називається, такі механіки в ній і будуть переважати. Але кожна з них містить абсолютно все для того, щоб почати. Хоча я б для початку рекомендував взяти першу і ще якусь частини. Бо не дивлячись на те, що кожна з частин містить абсолютно все для того, щоб почати грати, змішуючи коробки між собою, ви збільшуватимете реграбельність в десятки разів. А тепер рубрика, за яку мене погрожують звільнити, бо я роздаю занадто багато призів. Халявні коробочки. Переможцем минулого тижня стає ось цей коментар. Будь ласка, зв'яжіться з нами для того, щоб обсудити деталі доставки вашого призу. А умови розіграшу цього тижня, як завжди, елементарні. Вам просто потрібно бути підписаним на наш канал, як завжди, і залишити коментар рівно з семи слів під цим відео. І все, рандом обере переможця. Чому з 7 слів? Тому що переможець отримає всі 7 частин битви колод. Блін, мене точно звільнять за транжирство. На цьому все. Будь ласка, не забувайте про ютубівські штуки. Лайки, підписки, коментарі і поширення вашим друзям. Цим ви допомагаєте розвитку нашого каналу і настільного хобі загалом. Гарної вам гри! Па-па!